Які шоколадки! Як би я хотів прикрасити цей торт шоколадом! Це буде розкішно. Дістанемо ключик. Ого, що це? Шоколадний джойстик? Прикольно. Але навіщо? Жуйки? Чудово буде прикрасити цей торт жуйками. Зараз я також витягну ключик, і що мені випаде? Ого, ще одна смачна жуйка. Класно. Ну що ж, я готова приступати. І так, для початку візьму ось ці маленькі жуйки і обкладу ними свій тортик. О, як же гарно виходить! Згодні? Так, яку б шоколадку мені обрати? Білу чи молочну? Знаєте, а навіщо обирати, коли можна одразу прикрасити і тим, і тим шоколадом? А ще можна додати ось ці апетитні шоколадні кульки. О, як же гарно вийшло! Ого, нічого собі! Здається, я зрозумів, навіщо потрібен був джойстик. До мене приїхав смачний шоколадний сироп, і ним я вже почав поливати свій неймовірний торт. Ох, як же це апетитно виглядає! Я в захваті! Ну що ж, я готова продовжувати. Для початку мені треба гарненько розжувати жуйку, а потім надути бульбашку. Чудово! Такими бульбашками я прикрашу верхівку свого торта. Вау! Ой-ой! А от такого повороту я не очікувала. Треба повернути його назад, і я зроблю це за допомогою дротика. Так, влучила. О, ні, здається, він летить прямо на мене. Яка досада. Так, це було кумедно. Ну що ж, тепер продовжую я. У мене є ціле величезне відро з шоколадом. І воно мало вилитись прямо на торт. Щось пішло не за планом. Який жах! Це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Ого, орео та мармелад? Прикольно. Буде чудово прикрасити ними тортик. Давайте дізнаємось, яким буде третій інгредієнт. Що? Смердючий сир? Серйозно? Мені дістались овочі. Дуже дивні прикраси для торта. Ну, добре, нічого не вдієш. А що буде тут? Смердюча цибуля? Який жах! У нас в обох будуть смердючі торти. Давай ти почнеш. Добре. Першим ділом я натру моркву гарними кружечками.
Те ж саме я зроблю з огірком. Чудово! А тепер згорну кружечки, та у мене вийдуть ось такі гарні троянди. Ну і чому б не зробити троянду з помідорчика? Отак, як же здорово виходить. Тепер я буду викладати їх на торт кольоровими рядками. Неймовірно. А у тебе як справи? Ну а я засиплю Орео у блендер. Зараз все перемішається, і у мене вийде шоколадна крихта. Отак, ось це буде смакота. Знаєте що? До мене щойно прийшла геніальна думка. Замажу в шоколадні крихти свій торт, а також засиплю їх зверху. Ну а далі переходимо до самого неприємного етапу. Треба вивалити весь смердючий сир і прикрасити ним торт. Ох, огидно. Знаєте, а мармеладних черв'ячків я краще з'їм. Добре, добре, я жартую. Викладу їх на торт і в цілому з прикрашанням закінчено. А чому смердіти стало ще сильніше? Бо я почала різати цибулю. Смердить же і очі сльозяться. Нічого не вдієш. Мені треба прикрасити цибулею торт. Дуже гарні квіточки вийшли. Поміняємось? Давай. Ой, який мерзенний запах. Але нічого не вдієш, доведеться це спробувати. Мармеладні черв'ячки – це, звичайно, смачно, але не разом з смердючим сиром. Торт з овочами? Ну, таке собі задоволення, звичайно. Ой, з цибулею просто огидно. Я більше не хочу це їсти. Мені погано. Ага, і мені. Це ж кислі цукерки. Дуже, дуже кислі цукерки. Да уж, мені що справді доведеться прикрасити ними торт. Хоча, можливо, це буде гарно. Тягнемо ключ і... Toxic Waste? Серйозно? Так, ну що ж, а в мене тут нагетси, картопля фрі та томатний соус. Дуже смачно.
Тягнемо ключ і подивимося, що на мене чекає. Гамбургери супер! Ну що ж, приступай до прикрашання перший. Добре. Почну, мабуть, із цих цукерок. А вони виглядають дуже симпатично. І на торті виглядають розкішно. Далі візьму ось ці пастилки від Toxic Waste і вставлю їх зверху. Клас! А тут у мене дуже кислий соус. Ним я полью тортик зверху. Я б сказав, що це виглядає навіть дуже апетитно. Отак. Ну а тепер залишилась ось ця баночка з неймовірно кислими цукерками. Хоча це виглядає апетитно, куштувати це буде страшно. Розставлю ще баночки зверху, і у мене, здається, все готово. Так, ну що ж, мабуть, я почну з томатного соусу. Налью його зверху та побільше, а потім розрівняю його по всьому торту. Отак, гарно вийшло. Нагетсами я викладу літеру М. Клас! Зверху покладу картоплю. Ну а гамбургери повинні стояти зверху. Але для початку насаджу їх на шпажку. Чудово! Здається, мій тортик вийшов дуже стильним. Так, я в захваті. Ну що, поміняємось? Із задоволенням. Ці гамбургери такі апетитні. Отак. Вони просто тануть в роті. Краса! А тут ще й нагетси є. Смакота! Не можу втримати, щоб не спробувати ще й картоплю. Не думав, що я це скажу, але торт, обмазаний кетчупом, це шедевр. А мені щось не дуже хочеться куштувати цей торт. Мамочки, це дуже кисло. У мене все обличчя зводить. А-а-а! Коли ж це закінчиться? Дівчата, схоже, у вас медове желе.
Так, прикольна дискотека.
У однієї зі смаком жуйки, а у другої зі смаком шоколадного батончика. Давайте швидше спробуємо. Я перша. Натиснемо на пляшку посильніше. Отак, який же це смаколик.
Ням. О, до мене прийшла ідея. Візьму паличку від ескімо, ставлю в желе, а потім натисну. Вуаля! У мене виходить морозиво. Зараз, зараз його треба лише заморозити. Готово. Воно застигло.
Wow.
Спробуємо.
Mmm.
Смакота. Ну що ж, тепер моя черга. Також натискаємо на пляшку. І це дуже смачно.
Mmm.
А ще можна надути бульбашку. Як прикольно. Хочу добавки. О, так ось це насолода. Цікаво, у мене вийде надути бульбашку побільше. Так, вийшло. Справжня кулька. Зараз її зав'яжу. І подарую Джес. Джес, це тобі. Прикольно, дякую. А я ще можу надути. Зав'яжемо стрічкою. Джес, тримай. Брітні, а як багато куль ти хочеш зробити? Ще? Ой, вже важко тримати. А, здається, я улітаю. Допоможіть. А що це впало? Схоже на шоколадне морозиво. Ого, яке воно смачне. Мені сподобалось. Дякую, Джес. А, лише не в кульки, лише не в кульки. Ну от, я падаю. А що за звук? Мамочки, це Джес. Ой, так, приземлення було не з м'яких. І морозиво викрали. Упс. Ух ти, яка класна гра! Така весела. Хочете також пограти? Тоді завантажуйте швидше гру Multi DO Shorts в Google Play та Apple Store. Завантажуйте, грай разом з нами. На цей раз у Брітні цілий автомат із жуйкою. А у Джес шоколад з табаско? Так, має бути гостро. Джес, не переймайся, давай почнемо з Брітні.
Дивно, чому не прокручується? Та що з цим автоматом не так? Ей, автомат! Віддай мені жуйку. О, так тут є отвір для монет. Ну що ж, час розбити мою скарбничку. Дивіться, як багато у мене монеток. Монетку поклали, а тепер прокрутимо. Ура! Мені дістались цілих дві жуйки. Які класні бульбашки виходять. Ще хочу. Чим більше жуйок, тим смачніше. Джес, дивись. Зараз я надую просто величезну бульбашку. Увага! Вау! Вона була такою різнокольоровою, навіть шкода, що вона луснула. А ще на мене чекає шоколад з табаско. Але чому мені так не щастить? Мамочки, ой, мені дуже страшно. Нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого! А ось це неочікуваний поворот. Шоколад виявляється неймовірно смачним. Не можу зупинитись його їсти. Ой, здається, я поспішила з висновками. А от і гострота. А-а-а! Так, смачні шоколадки виявились сюрпризом. Брітні, треба щось робити. Бідолашна Джес зараз горить. Мій автомат, він вибухнув. Я тепер вся брудна, яка гидота. А здається, було весело. Нічого собі. У Джес ціле відро з нутеллою. Це дуже круто. А що тоді у Брітні? Іу, гидота. Жуйка зі смаком смердючого сиру. Співчуваю. Ну що ж, я готова почати першою. Дивіться, яка величезна ложка смакоти. Ух ти, як смачно! Ось це смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. О, до мене прийшла класна думка. Зараз я зроблю нереально смачний тост з нутеллою. І навіть не один, а цілу купу. Ну чому життя таке несправедливе? Отже, смачні тости, а мені доведеться жувати цю жуйку з пліснявою. Га, смердить гірше скунса.
Ой, ні. Це вище моїх сил, я не можу це їсти. Мені дуже погано. Навіть бульбашки смердять. Тим часом мій величезний сендвіч з тостом та нутеллою готовий. Ой, який сморід! Мене зараз знудить. Брітні, це від тебе? Ні, це жуйка смердить. Мені теж дуже погано. Ого, нутелла. Я просто маю її спробувати, поки Джес не бачить. Гадаю, нутелла якось виправить ситуацію з цією огидною жуйкою. Трохи потрясемо. А тепер подивимося, що у нас вийшло. Ого, шоколадна жуйка – це вже інша справа. Не знаю, яка вона на смак, але я просто зобов'язана запропонувати її Джес. Джес, це шоколадна жуйка будеш? Звісно, із задоволенням спробую. Навіть дуже смачно. А тепер я надую бульбашку. А що за сморід? Жуйка зі смердючим сиром. Як же смердить? Ну що ж, а тепер я можу насолодитись цим сендвічем. Ось це я розумію смакота. Які зірочки гарні.